Привіт, вітаю тебе на Daswichtig. Зараз кілька важливих новин для біженців у Німеччині станом на серпень 2025 року. Прем'єр-міністр Баварії Маркус Зьодер виступив із заявою, що всі українські біженці, як новоприбулі, так і ті, що вже перебувають у Німеччині, повинні втратити право на соціальні виплати, зокрема Bürgergeld. Він вважає, що це стимулює українців до працевлаштування, адже, за його словами, багато українців не хочуть працювати через соціальні виплати. Як відомо, з 1 квітня 2025 року українські біженці, які прибули до Німеччини після цієї дати, отримують 441 євро на місяць замість попередніх 563 євро. Це зменшення стосується лише новоприбулих. Ті, хто приїхав раніше, продовжують отримувати попередній розмір виплат. У серпні 2025 року деякі регіони Німеччини продовжують приймати українських біженців. Зокрема, в Баварії доступні табори в Мюнхені, Аугсбурзі, Регенсбурзі, Бамберзі, Гельдерсгаймі та Тегелі. Однак через обмежену кількість місць перереєстрація між регіонами практично неможлива без вагомих причин. У першій половині 2025 року в Німеччині було подано близько 70 тисяч первинних заявок на притулок, що майже на 52% менше порівняно з аналогічним періодом 2024 року. У липні 2025 року кількість заявок склала близько 8300, що на 45% менше, ніж у липні 2024 року. Отже, політика Німеччини щодо біженців змінюється. Соціальні виплати переглядають, можливості возз'єднання родин обмежують, а перевірки і депортації пришвидшують. Якщо було цікаво, підписуйтесь, ставте лайк та діліться цим відео з тими, хто цього потребує. Пишіть свої запитання в коментарях. До зустрічі на Daswichtig!